Багато жінок стикаються з неприємністю, про яку незручно говорити. Це цистит після статевого акту або посткоїтальний цистит. Це запалення сечового міхура, яке проявляється через двадцять чотири сорок вісім годин після статевого акту. Чому це відбувається? Причин може бути декілька. Анатомічні особливості: коротка і пряма уретра, близькість її розташування до піхви. Інфекції, що передаються статевим шляхом, часто проявляються уретритами або циститами. Недостатнє зволоження або грубий чи тривалий статевий акт, внаслідок якого виникають мікротріщини слизової оболонки, в які можуть розмножуватись бактерії. Симптоми: біль і печіння під час сечовипускання, часті і раптові позиви до туалету, відчуття неповного випорожнення сечового міхура, зміна кольору і запаху сечі, біль внизу живота. Коли звернутись до лікаря? Якщо з'явились симптоми, тим паче, якщо цистити повторюються два і більше разів за півроку, три і більше разів за рік. Самолікування небезпечно. Лікування має проходити в комплексу з наглядом гінеколога та уролога.